Складається і змотується, скручується в спіраль.
Тугенько.
Оцю той безкінечність життя. Тому вона і є та сакральна, оберегова.
І ще собі щось кажеш.
І
я бачила, як ви з дітьми робили в нас майстер-клас, як ви там детально то все там тютілька в тютільку все Боже.
А дрібна моторика, Оце розвивається як.
Так, так. Тому це для дітей ти і тримаєш одноразово, і тримаєш, і скручуєш. А якби вам дати попробувати зробити, ти знаєш, що це перетворюється, якого воно вигляду отримає.
Можна одне питання?
Да,
На сайті я бачила, там є лялька, в якої обличчя скручене от по спіралі. І от
Ага.
Да, і так, є, є.
це зараз От таким чином.
є. Так, це Є, Така
от таким чином. от таким. І тоді так зав'язується. Це стара коптська лялька називається. Це також робиться зараз. Я, до речі, думала, чому її нема на нашій виставці, жодної нема. Хоча зараз це, так сказати, в тренді, як би сказали.
Ну, майстрині Присилали свої фотографії з такими ляльками, але на конкурс вони таку не подали чомусь.
Ну от, я от побачила,
Може, порахували, що вона не буде так оцінена, може,
Ну, а всього, може, і не можеш.
От, то я вам просто показую, як це зроблено було. Було змотане там це, потім брався клаптик.
Я перепрошую, як стара, яка лялька?
Коптська.
Коптська.
Да, це
Що це означає?
Це місце, де знайшли.
Так, це назва міста, де її знайшли. Це якісь розкопки старовинні, що в вигляді от такої.
Слово копати? Копська.
Ні, воно з великої літери, ніби назва якогось.
Це ну, звичайно, от ляльки вони називаються так.
Я не зможу
Де її знайшли,
Де?
Шукати.
Невідомо.
Хто знає.
Не можу сказати, на це я вам не можу сказати. Взагалі лялечки всі робилися вдома з домашніх тканин. То, що було використовувалося, в чому люди ходили, в чому ходили. Конопляне, льняне, бавовняне, що носили, старе вже таке взяли, раз-два подерли. Ми використовуємо зараз ножиці, ми використовуємо ще щось для того, що, тому що ми не можемо сучасну тканину зараз нову роздерти чи якось. А коли робилася вдома оберегова лялечка, і от мама вдома, там з ким, бабця, тітка, хто би сідали, і оце от молилися там коло неї, там на щастя, на добро, на що, на заміж вийти, на діти народити, хто що бажав.
На перше
Хто що бажав, які.
Елементарно спрацьовує. Моя мама мені сказала: «Слухай, дитино, може, я так увірувала в те, що ти зробила, або воно реально помічне». Я мамі зробила на лік ляльку. І з, чекайте, не коно...